Привіт, друзі! 14 листопада, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Вибори в Сполучених Штатах Америки суттєво змінили риторику багатьох політиків у світі, і я відзначаю, що останнім часом і в Європі, і в тому числі на Росії, та навіть і в тому ж самому Китаї думають про те, як жити далі, тому що Трампа передбачити складно, і в умовах, які складаються нині, виходить так, що Україна навіть може змінити свої пріоритети у завершенні війни Росії проти України. Про це принаймні пише видання The New York Times. Зараз про це детально, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, обов'язково поширюйте відео друзям. Ну, скажу відверто, New York Times мені не дуже подобається як видання, бо там багато часто спірної інформації, але та публікація, яка сьогодні вийшла, точніше вчора пізно ввечері, де мовиться про те, як Україна буде завершувати війну, вона говорить, ця публікація, про те, що Україна надає тепер пріоритет безпеці, а не території, оскільки саме Трамп просуває переговори про перемир'я. До кінця сьогоднішнього інформаційного дня з Офісу президента України це ніяк не коментували, що дуже примітно, бо як тільки з'являється якась скандальна стаття у західній пресі, яка не подобається Офісу президента України, звісно, її відразу спростовують або коментують. В принципі, це, друзі, нормальна реакція. Про що ж, власне, мовиться у цій статті? Автори пишуть, що тепер для України головніше це гарантії, які ми можемо використати для того, щоб агресія Росії проти України не повторилася у випадку, якщо, наприклад, війна буде умовно заморожена, наступить перемир'я, а ми не будемо контролювати усі території. І якими ж ці можуть бути гарантії, розмірковують саме у цьому виданні, втім посилаються на слова президента України Володимира Зеленського, які він сказав ще в жовтні цього року. Саме тоді, коли обговорювався формат припинення вогню. Тоді президент України заявив, що всі розуміють, яким би шляхом ми не йшли, юридично ніхто не визнає окуповані території іншими державами. Ніколи. До того моменту, звісно, допоки вони до нас не повернуться, буде продовжуватися дипломатична боротьба за їх повернення. Це справді Зеленський говорив неодноразово. Сьогодні абсолютно очевидно, що вже контакти по лінії Кремль-Вашингтон, але не з Байденом, а з Трампом, відбуваються. І ключова вимога, яку висувають росіяни для припинення вогню, це 4 області, які мають відійти під їхній контроль, але Трамп їм сказав, що цього не буде ніколи. Це може бути лінія розмежування, лінія фронту, на що не погоджується сьогодні Путін. І також Росія висуває умову нейтральний статус України. Про демілітаризацію, денацифікацію уже мова взагалі не йдеться. Ми ж вважаємо, що якщо не НАТО, куди нас, в принципі, поки що не беруть і чи будемо ми там, ми не знаємо, ми повинні отримати достатньо зброї, що справді може бути таким стримуючим фактором для майбутніх планів Путіна чи там його, скажімо, поплічників відновлювати бойові дії проти України і захоплювати нові території.
Тим паче, у всій цій історії з'явився Трамп. Трамп як ключовий фактор. Хоча він виказував, що скептично відноситься до продовження американської допомоги Україні, але, друзі, це ще не факт з огляду на те, що новий держсекретар США, який ще поки що не вступив на посаду, говорить дуже цікаву річ стосовно того, як він бачить врегулювання воєн у світі. Залишайтеся на каналі, я вам обов'язково це розповім. В матеріалі мовиться про те, що одним із факторів готовності Москви до переговорів буде вивід Збройних сил України з Курської області. Хоча ми знаємо, що Путін поставив завдання Міністерству оборони вибити наші Збройні сили України з Курської області до 20 січня, до дня інавгурації, що, як на мене, може вказувати, що до 20 січня ніяких рухів переговорних треків не буде, але я не впевнений на 100%, що, друзі, саме так може бути, тому що якісь неформальні переговори можуть бути такої інтенсивності, що 20 січня вони умовно фіналізуються. А то, можливо, і раніше. Але я не думаю, що Трамп віддасть право підпису і авторства припинення війни Росії проти України своєму попереднику Джозефу Байдену. Також у цьому матеріалі мовиться про те, що одним із ключових факторів у перемовинах Росії та України буде грати саме буферна зона між двома арміями. Якої вона буде ширини, хто її буде контролювати, це питання сьогодні надскладне, відповіді на нього нема фактично в жодної сторони, так само, як і нема і в наших західних партнерів, ну окрім Трампа, який вбачає, що цю зону мають контролювати війська Великобританії та Європейського Союзу. Але знову ж таки, це все-таки поки що не його пряма мова. В матеріалі також говориться про те, що на сьогодні зростає кількість українців, які готові підтримати формат замороження війни, коли певні території не будуть контролюватися, і що, мовляв, таких українців вже 32% в порівнянні з 19%, як то було минулого року. Ну, правда, є одна серйозна така ремарка. Опитування проводилося в тиловій Україні, а не на фронті. І якщо запитати ще і військовослужбовців, як вони бачать цю всю історію, то я думаю, цифра могла б бути б зовсім іншою. Ну, ви, до речі, напишіть у коментарях, що ви думаєте, якою була б цифра, якби і військових питали про припинення вогню. Але є і хороші сигнали із Європи від генсека НАТО Марка Рютте, який нещодавно зайняв цю посаду. Він говорить про те, що НАТО має допомагати Україні завершити війну з Росією, точніше завершити війну Росії проти України переговорами, але з позиції сили. Це не нове. Тим паче я хочу зробити знову ж таку одну поправку на Рютте. Він не є лідером якоїсь країни, він генсек НАТО, він може заявляти позицію, але рішення ухвалюють всі країни. Тому і Сполучені Штати Америки будуть впливати безпосередньо на таке рішення, але ми поки що не знаємо достеменно, якою буде політика Дональда Трампа у питанні саме регулювання війн по всьому світі. Чому я так говорю? Ви вже знаєте, що сенатор Марко Рубіо, запам'ятовуйте, до речі, це прізвище, може стати держсекретарем Сполучених Штатів Америки, нині це Ентоні Блінкен. Про Марка Рубіо відомо достатньо, і він зараз уже почав робити політичні заяви. І заявив, що буде забезпечувати мир через силу. Для нього, каже, є великою честю довіра з боку Трампа. Але ще раз наголошую, мир у світі через силу. Що він, власне, говорить? На посаді держсекретаря я щодня працюватиму над реалізацією його зовнішньополітичного порядку денного. Мається на увазі порядку денного Дональда Трампа. Тобто мова йде виключно про особистість, не про команду. Вся команда буде забезпечувати виконання рішень Трампа. Під керівництвом президента Трампа, продовжує він, ми будемо забезпечувати мир через силу і завжди ставити інтереси американців та Америки понад усе. Тому будемо сподіватися, що політичні гасла Трампа, які він виголошував під час виборчої кампанії, залишаться політичними гаслами, і тим більше я, друзі, все-таки не виключаю, що помилки будуть у команді Трампа. Ну, отже, сьогодні видання NBC News американське пише про те, що Ілон Маск, який увійшов у команду Трампа дуже потужно, він відповідає за ефективність роботи уряду Дональда Трампа, він починає дратувати деяких людей з оточення Дональда Трампа, бо поводиться, ніби він співпрезидент. Після перемоги республіканця бізнесмен постійно перебуває в його резиденції у Дональда Трампа, агресивно просуває свої погляди, має думку з будь-якого приводу, робить так, щоб усі про це знали і навіть просуває своїх людей. Я думаю, що у себе в колективі ви, певне, точно таку людину знаєте. Ну от Ілон Маск не став винятком взагалі в психології, психотипах людських, і він таким самим є і в команді Дональда Трампа. Звісно, це ж офіційно ніхто підтверджувати не буде. Але якщо вже ходять такі розмови, то вони мають точно підґрунтя. І я не виключаю, що рано чи пізно Ілон Маск буде викинутий із команди Трампа, тим паче Трамп дуже легко прощається з людьми. Але на даному етапі Ілон Маск серйозно впливає на кадрову політику 47-го президента Сполучених Штатів Америки. Розуміючи складність усіх цих процесів, у Європі не сплять. Дійсно, сьогодні ухвалюють низку рішень, які, як на мене, є дуже позитивними, і вони абсолютно співпадають з моїми прогнозами, які я робив раніше. Що мається на увазі? Сьогодні стало відомо, що Європейська комісія погодила виділення Україні 4,1 мільярди євро. Ці кошти надійдуть нам в рамках програми Ukrainian Facility і запевняють у Європейській комісії, що ми дуже вправно і дуже класно реалізуємо всі реформи, які вони нам радили зробити. Ну, можливо, так, але я б їм радив би прискіпливіше дивитися до ефективності роботи нашого уряду. Європейський Союз також уперше у своїй історії схвалив підтримку спільної оборонної закупівлі своїм державам-членам, тобто ЄС разом усі погодили придбання зброї. А це, друзі, перший крок до створення військового блоку з Європейського Союзу, про що я дуже давно говорю і наполягаю, що це треба робити.
Зокрема, планують закупити ракети та боєприпаси, частину з яких відправлять в Україну. Буде реалізовано 5 проєктів по 60 мільйонів євро, але я думаю, що цифра там набагато більша. Мова йде не про 300 мільйонів євро, мова йде там про мільярди, бо всю інформацію дійсно виголошувати не будуть, але це такий, знаєте, сигнал і до Вашингтона, що Європейський Союз у випадку, якщо Трамп відмовиться співпрацювати з НАТО, хоча Рютте говорить, що ні, все буде, мовляв, окей, він буде створювати власні війська. І це треба робити. І навіть не чекати, чи буде рішення позитивне від Трампа, чи не буде. Ще раз наголошу, військово-політичний блок в рамках Європейського Союзу, куди повинні війти кандидати, члени ЄС, Молдова, Україна, вони повинні створювати військовий блок, який буде інтегрований у НАТО. Одне іншому абсолютно не заважає. Хоча, звісно, це йде врозріз із намірами Путіна переконати усіх наших західних партнерів, що нам не потрібно бути ні в якому союзі, ми маємо бути нейтральною країною, але одна справа бажати, а інша справа отримувати по факту, що є. Хоча Росія не зупиняється в своїх намірах все-таки продовжувати високу інтенсивність бойових дій, але потрапляє в певні пастки. Про що, власне, мова? Сьогодні мої колеги, військові експерти, публікували інформацію про те, що КНДР почала постачати до Росії свої артилерійські системи «Коксан». Я не є фахівцем у військовій галузі, але можу вам сказати одну річ, знову ж таки, з посиланням на інформацію, яку мають мої колеги, військові експерти. Дальність цієї системи приблизно 40 км ударів. І це звичайними снарядами, і 60 км, якщо б'ють реактивними снарядами. Темп стрільби – 2 постріли на 5 хвилин. Багато чи мало, це не настільки важливо, але важливий цей саме момент, який я вам зараз озвучу. Калібр 170 мм. Це нестандартний як для армії Російської Федерації, Росія не виготовлятиме таких снарядів взагалі. Тобто їх буде виготовляти лише Північна Корея. Тому, якщо Міністерство оборони Російської Федерації ставить на озброєння саме цю систему «Коксан», то вона повинна постійно закуповувати компоненти до цих систем, снаряди до цих систем виключно в Північній Кореї. Кім Чен Ин користається моментом і заробляє гроші. Звісно, що всі такі ініціативи, заходи, вони тільки посилюють ескалацію в усьому світі. І на цьому тлі Європа також активно готується до війни. Країною, яка найактивніше це робить, є Польща. Сьогодні стало відомо, що Польща перекинула південно-корейські танки, не північно-корейські, К-2 до кордону з Росією. Йдеться про перші 7 одиниць, які будуть дооблаштовані сучасними засобами стримування будь-якої агресії, і танки К-2 вважаються найкращими сьогодні, найновітнішими в світі. В той же самий момент система «Коксан» – це дуже-дуже застаріла модель. Але, як показує війна Росії проти України, то кількісний вимір має дуже велике значення. Тому я недооцінював би загрози, які сьогодні йдуть від Північної Кореї, і в тому числі спроможності Європи готуватися до цього. Європа повинна активніше це робити, і навіть те, що вони роблять, хоча і є фактором початку такої великої роботи зі створення військового блоку з Європейського Союзу, але ці дії мають бути набагато швидшими. І також сьогодні президент Польщі Анджей Дуда Повідомив дуже, як на мене, оптимістичну новину. Він розповів, що готовий передати нам винищувачі Міг-29 цілу ескадрилью за однієї умови, що літаки країн НАТО забезпечать безпеку повітряного простору Польщі. Тобто навіть не треба передавати Польщі літаки, він готовий вже віддати Міг-29 до України. Єдине просить у Марка Рютте, з яким, власне, зустрічався, де він обговорював це питання, що ви повинні своїми сучасними F-35 прикрити небо Польщі. В рамках Альянсу Північно-Атлантичного, звісно, це вони можуть зробити, але позиція Польщі абсолютно очевидно зрозуміла. Вони намагаються допомогти Україні і відтягнути момент війни прямої з Росією якомога далі. Тому що ці танки, про які я вам щойно сказав, вони перекинуті до кордону з Калінінградською областю, кордон із Російською Федерацією. І також ще одна дуже приємна новина, друзі, яка позитивна, але є в ній певна контроверсійність. Справа в тому, що Німеччина офіційно заборонила своїм державним терміналам приймати поставки російського скрапленого природного газу. Так, Росія вже впродовж тривалого часу, навіть після початку широкомасштабного вторгнення, продовжує експортувати свій скраплений газ до Європи і навіть і до Німеччини вона експортувала. Зараз Німеччина відмовилася приймати, ціни на скраплений газ в Європі серйозно підскочили. Ці ініціативи підтримує Європейська комісія, я маю на увазі відмову від скрапленого російського газу. Нещодавно Урсула фон дер Ляєн мала розмову із Дональдом Трампом щодо збільшення об'ємів постачання природного скрапленого газу. І однією з провідних ліній стратегічних роботи нового уряду Трампа буде саме гра на енергетичних носіях, енергетичних ринках, збільшення постачання з Америки нафти, скрапленого газу, співпраця із Саудівською Аравією, аби зробити складнішим і менш вигідним процес реалізації російської нафти на світові ринки. Ну, принаймні, перші такі сигнали є, але, ви знаєте, тут не без ложки дьогтю у діжку з медом. Німеччина збирається відновити постачання автомобілів до Росії. Так, автомобілів власного виробництва, брендових. Чому це зараз так вирішується? Я думаю, швидше за все, це перспектива вже після того, як буде припинено вогонь, ну, принаймні такі моделі зараз вимальовуються. Коли це може статися і чи справді це буде, я вам обов'язково повідомлю. Також буду вас тримати в курсі усіх актуальних новин. Тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!